Пане Богдане, радо бачити Ветеріна апострофі. Дякуємо, Добре, що ви до нас, Україні. Героям слава пане Богдане. Загалом, як ви наразі оцінюєте слова всіх європейських лідерів, бачимо величезну кількість різних ідей, бачимо зустріч, майбутню зустріч, підготовку до неї в Угорщині Трампа з Путіним. Бачимо слова про те, що необхідно створити план як для гази. бачимо ідеї загалом різних коаліцій, чергових зборів. Якщо у вас зможете нам, будь ласка, чим що ми маємо Якщо розкласти все на столі, що ми маємо на даний момент? Якщо розкласти все на столі, давайте почнемо з того, що, по-перше, ситуації в Газі, відповідно, ситуація в в Україні є діаметрально протилежними ситуаціями різного характеру, відповідно, є конфлікти і різного масштабу. Водночас, звичайно, політика працює за певними своїми законами, і вони можуть бути спільними для обох наших ситуацій. І тут і простежується. Ми можемо простежити і історичний екскурс, коли далеко ще від завершення збройного конфлікту, відповідно війни, вже союзники збиралися на певні конференції і домовлялися про приобраз майбутнього миру, тобто такі звані плани. Ми пам'ятаємо Другу світову війну і 1942 рік Атлантичну Хартію. Відповідно, 43-й, 44-й, Тегеран, Ялта і, і далі, коли вже завершилася війна, це Поздамська мирна конференція. Тобто прообраз він створювався, звичайно, і закладався, і це можливо. Тобто такі плани можуть обумовлюватися, і можуть е, обговорюватися і створюватися. Однак в ситуації із Україною, відповідно, я вважаю, що. Е, Політики мають на, на це право, але з точки зору нашої експертної чи простого звичайного середньостатистичного громадянина, ми бачимо, що можливо передчасочасно, бо як слушно зауважує і наш президент, і з ним погоджуються, і всі наші союзники, що давайте просто припинимо вогонь і змусимо Путіна спочатку на цей перший крок, тобто припинення вогню. А далі будемо о, вже говорити про політичний порядок денний, про цю політичну складову, коли замовкнуть гармати, і відповідно почнеться дипломатія. Пане Богдане, якщо ми говоримо про різні ініціативи, загалом. Бачимо окремо, да, окремо дійсно, частина. Це спілкування постійне спілкування Трампа з Путіним. Завжди за цим важко слідкувати, тому що що від першого ти не знаєш, чого очікувати. Що від другого ти не хочеш очікувати взагалі нічого. Чи яким чином воно вилізе нам боком можливим, як і сьогодні також говорив вже в нашому етері, що сам євросоюз не дуже задоволений, що це відбувається все в Європі, в Євросоюзі, але чомусь без євросоюзу загалом от. Про це майбутнє спілкування, чи воно може якимось боком вилізти для нас? Чи залишиться Трамп, як ми вже всі почали сподіватися, нашим другом і людиною, яка розуміє, що треба завершити війну, і Росія єдина, хто винна в тому, що вона все ще йде. Давайте нашим слухачам і глядачам пояснимо, е, таким чином. Якщо ми беремо ось цей майбутній саміт, який ще й не зрозуміло, чи він відбудеться. Він ще майбутній саміт в Угорщині, і порівняємо із його із тим самітом, що був Ванкоїджі на Алясці. Ми можемо простежити таку закономірність, що Трамп дійсно хапається за будь-яку можливість у цього, щоб показати свою миротворчість. Тому що Трамп все таки представник електоральної демократії. Пояснимо, що це таке. Тобто е його влада залежить від настрої виборців, які змінюються. Відповідно, Путін побудував. Суперавтократію, тоталітарну державу не знаю, як, як як її ще назвати. Де думка виборця для нього не важлива. тому в нього більш розв'язані руки. Відповідно, коли ми аналізуємо ось цей майбутній саміт, ми можемо простежити дві такі тенденції для Путіна. Важливо. Нанести дипломатичну поразку відповідно всім західним союзникам і показати, що ось дивіться за агресію. А мою дипломатичну активність навпаки розморозили. Тобто мені нічого за це нема. І ордер на арешт від міжнародного кримінального суду по суті недійсний. Я можу переміщуватися. От зараз це євросоюз. Відповідно для Трампа е, головними завданнями є Я два це перед виборами до конгресу 2026 року, які відбудуться восени, показати реальні е, якісь політичні кроки і зрушення що додасть йому політичних балів. І відповідно, ось ці всі його, те, що говорять що. Е, Ось він то дає нам зброю, то не дає то так, то так. Насправді він шукає ту саму формулу, щоб зробити так, щоб вогонь припинився за його каденції. І відповідно всі прекрасно, я не знаю, чи він розуміє, але його радники прекрасно розуміють, що другий такий великий етап повноштабного вторгнення може вже повторитися там через три умовно п'ять років. І головне, щоб це було вже не за його каденції. І підсумовуючи, якщо ми говоримо саме про цю зустріч, саме поза, як ви правильно сказали, що Євросоюз не буде брати в участі, це теж велика поразка стратегічної автономії Європейського Союзу, але вона, знаєте, вона не не виникла із-за того, що ЄС програє якимись своїми діями, а із за того, що ЄС перегруповує свої сили, і наразі вони в такому а, більш торбто то, довго запрягають, але потім швидко поїдуть. Європа вона така, європа людиноцентрична, для неї людина в центрі уваги. І їм потрібно довго ці плани стратегії сформувати для того, щоб це було дійсно ефективно. І я думаю, що ці дві сторони зараз цим скористаються. Тут не питання, що що це в мінус Європи чи плюс просто така геополітична і політична обстановка. Пане Богдане, загалом дійсно дякуємо за те, що ви розповіли, але все одно залишається питання саме по тому, що далі робити в Україні. Розуміємо, що наш президент повністю робить все, як і наші дипломатичні корпуси, все, що від них залежне, але яким чином ще треба працювати з європейськими колегами або з тим самим Трампом, аби ще більше їх дов'яки нас підтягнути, в першу чергу, мабуть, з президентом Америки з такої Європи, яка каже: Ми назавжди з Україною ніколи вас не кинемо. Що необхідно нашим дипломатам, нашому президенту робити? В чому можливо є якісь конкретні, ну якщо ми кажемо позиції, по яких робота введеться в меншій в меншій силі ніж це потрібно а треба більше туди уваги приділяти або сил. Я вважаю, що наша влада вижимає реальний максимум зі всього, що ми можемо, і тут те, що ну я бачу з політичної з міжнародно правової точки зору, що я можу експертно коментувати, це два таких завдання. Перше, це це звичайно тримати фокус уваги щодо України, як і американських, а особливо американських, так і європейських союзників. Постійно пояснювати про необхідність допомоги, і звичайно, це максимізувати шкоду, наносити шкоду військово промисловому комплексу, економічному комплексу Російської Федерації, якщо друге завдання є більш воєнного характеру, і закріплено за воєнним, то відповідно за дипломатами і політиками. Ось це перше. Це це звичайно ж утримувати ту коаліцію, що є. Пояснювати, не вестися на певні на. Певні і взагалі, всі можливі провокації і максимально і президент правильно робить. Ми бачимо цю зміну риторики щодо Дональда Трампа, що він тримає фокус так, як цього бажає зараз та кон'юнктура, що вибудувалася в США. Якщо вона буде змінюватись, звичайно, потрібно і змінювати, актуалізувати, оновлювати наші підходи. А якщо ми говоримо якраз таки про саме стеблішмент саму політичну верхівку сполучених штатів Америки, вони зараз мають повний консенс, вони мають повністю загалом разом разом з президентом Трампом, вони об'єднані і вони йдуть одним шляхом. Чи Трамп їх тягне за собою? Чи є проблеми бачимо великі величезну кількість різних протестів, маршів вчора проти Трампа по всіх штатах Сполучених Штатів в Америке, але саме якщо ми кажемо про політичну еліту, чи є у них єдність, чи також вони працюють як один організм, якщо звісно набрати шатдаун до уваги. А ось тут головне і наслід, і наслідком є шатдаун, і відповідно ці протести, що ви говорите, це все є наслідками того, що я говорю явище електоральної демократії, як би не радикалізувалася, якби не йшла в крайню праву сторону Сполучені Штати Америки, вони все рівно залишаються електоральною демократією, тобто залежною від циклів виборів. І вибори, чим ближче вони, тим е, більше якихось так званих, якщо так може сказати слово, поступок буде робити. Дональд Трамп орієнтуючись на те, щоби в своїй політичній позиції і відкалібрувати до настроїв усього суспільства, і якщо десь суспільство може не погоджуватись там з цінами, з питаннями до трансгендерів і до інших до абортів, до інших різних питань, то в питанні щодо міжнародної політики, щодо України, там гази, відповідно певний консенсус в американського суспільства залишається це саме що США повинно залишати своє лідерство і повинні його проявляти. Якось цього засновника, де не засновника, вибачте. Те, а захисника демократії, захисника усього світу, е, і тут цікаве і тут цікаве спостереження у тому, чому Трамп так поспішає не лише для Нобелівської премії миру, а звичайно ж і вибори, і демократи ба, бачиться це тиснуть і тиснуть, і тис, і будуть, е, якщо так можна сказати, підкладати свиню республіканцям у будь-яких питаннях. Але я думаю, що Дональд Трамп хоче на ось цих миротворчих зусиллях, чому він їх так не полишає, як ми як нам здавалося у лютому ще цього року, що він все полише, все, все покине. Він шукає ті можливості, які йому нададуть найбільше електоральних балів. Якщо ми говоримо про наразі спілкування між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, говорячи якраз таки про те, що без Європи в Європі збираються, говорячи про те, що як зазначав Мерц, візи до Сполучених Штатів Америки не випродав тих очікувань, які були на це поставлено саме при візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, говорячи про різні ідеї окремо в європейських лідерах мирних угод, мирних ініціатив і тину ну, тим так само і того самого плану плану гази, тільки для України. Наскільки наразі є велика проблема в спілкуванні зі сполученими штатами Америки, якщо ми кажемо, беремо до уваги їх та європу? чи є у них якісь питання, які вони не можуть вирішити один з одним? Чи є повний також у них консенсус в тому, що треба робити, як треба робити? А головна проблема у цих відносинах, наскільки я бачу, це ось це, це ось ця маніакальна ідея Дональда Трампа перекласти повністю відповідальність і вину. За те, що відбувається, за те, що відбувається, можливо, не так швидко, що не досягається перемоги, повністю на, на, на Європу. Тобто, певним чином зруйнувати ось цей трансатлантичний зв'язок між США і Європейським Союзом, і повністю сказати, що ось це ось ваше. А ми, відповідно, ось як він каже, Байден був дурний. Відповідно, він просто від відправляв гроші, витрачав а зараз ось Америка розумна. Ми, ми Європі це все продаємо. І ось в цьому і коріниться їхня найголовніша можна так сказати не розбіжність, а напевне розрив комунікацій, за як відповідно в яких вони не можуть знай знайти свій певний лад. якщо ми говоримо з точки зору європейського союзу, то європейський союз все таки це не не монолітна держава з 50 штатів, а це об'єднання 27 держав зі своїми. Інтересами й тому важче відкалібрувати спільну позицію, але вони намагаються шукають. І, і ось тут головне, щоб ось ця трансатлантична єдність вона зберігалася. Наприклад, у Російської Федерації ми можемо і побачити це по різним е гібридним, яких вже прийнято називати гібридним операціям. Основна їхня ціль е теж покарати європейський союз, відповідно США, за цю підтримку України. Тобто Путін дивиться просто і вважає так, що йому е заважає підкорити повністю Україну так західну допомогу. А як її зупинити, потрібно. Створити максимально, якщо не прямим збройним протистоянням, до якого він не готовий, то максимально створити ту систему чварів, відповідно до якої вони не зможуть більше координувати таку допомогу. Пане Богдане, красно вам дякуємо, що дойне з нашого етеру та дали свою аналітику, свої думки Богдан Висоловський, доктор філософії, доцент кафедри порівняння європейського права навчально-наукового інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт з євроінтеграції. Був на апострофі. Дякуємо вам. Дякую вам.